Я Бокотюк Тетяна, учениця 11 Б класу Луцької гімназії номер 4 імені Модеста Левицького. У минулорічному конкурсі «Герої не вмирають» перемогла з одноіменним твором. Я горжусь героями України, які відстоювали її незалежність на Майдані від проросійських лакис. Але якою ціною? Полягло понад 100 чоловік. А скільки людей повернулись з Майдану побитими, покаліченими, зраненими. Вони не думали про героїзм. Вони просто утверджували своє право бути почутими. Вони повірили записаному у Конституції, що держава існує для людей, а трапилось так, що державці зрадили, плюнули в обличчя кожному з тих, хто довірив їм владу. Тому для нас, живих громадян, цей подвиг назавжди увійде у серце, і ми сміливо скажемо: герої не вмирають. У кожного з героїв Небесної Сотні були свої життєві плани. Хтось мріяв створити сім'ю, хтось отримати престижну професію. Але всі вони бачили себе у майбутньому вільними та щасливими. Саме це бажання було у людей найпершим. А без волі щастя неможливе. Я сама це знаю, боїшся висловити свою думку. Думаю, скажу зараз щось, а потім розплачуся. Набридло так жити. Так не можна весь час озираючись. І це набридло не тільки мені, а й всім свідомим українцям. Набридло мовчати. Набридло підбирати слова. Якщо хочеш називати речі своїми іменами, називай, не бійся. І я дуже дякую героям Майдану за це велике право, яке до цього часу існувало тільки на папері. Бо як тільки хтось щось хотів висловити, його закатували у асфальт. Але об'єднавшись разом, ми, українці, вкотре довели свою силу, нескореність. Тож молімося пам'яті померлих та тих, хто зараз боронить нашу честь і гідність на сході України. Бо кожен їх день – це подвиг, оскільки своїми тілами вони закривають від ворожої напасті кожного із нас. І нехай для кожного герої не вмирають. Слава Україні! Героям слава!
Я, Прохоренко Віктор, учень 6 Г класу школи номер 23 міста Луцька. В минулому році брав участь у конкурсі «Герої не вмирають». Кипить майдан, горить майдан. Кипить майдан, горить майдан, та вже ніхто не відступає. З усіх міст та сіл, малий і старий, на барикади заступають. Молодь, дівчатка й хлопчаки, як справжні леви, у бій ринають. Сиві діди і матері ні в чому їм не уступають. У руках бруківка та кийки, а в них гвинтівки й автомати. Вони бояться, а ми ні, бо нам ще є за що вмирати. Небесна сотня вже росте, щити від куль не захищають. Хай бачить звір, як козаки за Україну помирають. Не бачить вже, бо дременув, а з ним кати, його солдати. Хвіст підібгавши, так чкурнув, не хоче пес ще помирати. У Росію втік і там скавчить, він думав, там його сховають. Та пес не знає, бо дурний, що там його і поховають. Не буде зроду переводу козацькому роду. Стоїть козак, стоїть герой, а стадо псів його катує. Уже роздягли її на мороз, регочуть пси, фотографують. Козак стоїть у лютий мороз, у думці гімн собі співає. Прийшли години, а мороз ніяк козака не здолає. Козак стоїть, підняв чоло, у небі щось виглядає. Його знов б'ють, а він у думках собі тихенько гімн співає. Не знали пси, що він козак, а козак добру пам'ять має. Прийде їх час, і знов козак катів тихенько поховає.
Тамара Мазурок, вчитель-пенсіонер. Вірш, який я зараз зачитаю, я написала рік тому із щирою вірою в те, що в нашій державі зміниться все на краще. На жаль, він і сьогодні залишився актуальним. Майдан, що в безсмертя веде. Вони не знали, як їх хоронитимуть, з почестями чи потайки, назвуть безвісти зниклими, а може, навіть покидьками. Вони не знали, чи їх пам'ятатимуть, чи з пам'яті просто зітруть. Вони знали, до смерті стоятимуть і з барикад уже не підуть. Ми знали, що нас принижують, та мовчки тулилися по кутках. Ми знали, нас тихо знищують, але терпіли, безпечніше так.
Та чужинця чобіт заляпаний двері в наші оселі відкрив. Наші діти сьогодні налякані, білі сльози в очах матерів. Відступати нам, браття, нікуди, допомога хто зна чи прийде. Україна в біді, час збиратися на майдан, що безсмертя веде. Може, цей майдан на кордоні, може, цей майдан у ріднім краю, може, сяйво Небесної Сотні не дозволить відбутись йому. Забудьмо про кривди і болі, ворожнечу киньмо в руїну. Не пробачить Господь нам ніколи, якщо зрадимо ми Україну.
Випускниця Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, Інституту філології та журналістики, спеціальності українська філологія Лілія Мартинюк. Їдкість безтілесного диму. Їдкість безтілесного диму звивистими зміями проникає в обпалені легені, всмоктується жовчною гіркотою. З-над даху попаленої будівлі хижим прищуром мружиться вороже око. Звужується, оцінює, в екзальтованому передчутті смути вишукує чергову жертву. Пальці ніжно, наче коханку, пестять залізну палицю, яка от-от ладна вибухнути феєрверком сірчисто гарячого пороху, впасти на занімілу землю крупинками згорілого попелу. Лови, приймай всоте незвичний дарунок, віддячена довірливо здивованим поглядом, в якому навіки застигло небо. Проте це небо житиме вічно.
Кицан Олена Вікторівна, доцент кафедри теорії літератури та зарубіжної літератури. Кожна куля несе в собі чийсь останній подих, а може і два, розбивши мов шибку материнське серце. Закипають червоним навколо плідні води, забирають назад дітей. Дістало все це. Ми надто довго спали у братськім барлогу, смоктали лапу, бачили сни чорно-білиє, не знали, а що ж там насправді за рогом. А там за рогом si vis pacem para bellum. Писати історію своїм загостреним тілом, рватись у бій, забувши про холод і втому. Пора вже нарешті скинути з себе вудила для того, щоб в рідній країні бути як вдома. А ти для неї персона нон грата, злочинець. Кожну твою молитву завертає для перевірки. Усі квартирки у вирій для нас зачинені. Годинник ламає на зворотній дорозі стрілки.
Та завтра настане завтра, і крига скресне, наче куліси в театрі впаде залізна завіса, пройдуть дощі по кривавій землі походом хресним, а хтось на краєчок дула сльозу повісить. 30 листопада годинники почали кровоточити. Маленька стрілка, переступивши через мертві тіла, поспішає далі. Голосять дзвони. На вулицях, у небі, в наших головах голосять дзвони, так що випадають гільзи сліз із очей. Голосять дзвони, так що випадають діти із гнізда, обриваються пуповини, і навіть птахи бояться підійти, щоб їх відспівати. Голосять дзвони. Ліхтарі змаліли до лампадок, ховають світло в утробах, бо з усіх сторін гієни дишуть вогнем, випалюють будинки, викурюють сім'ї із вулика, гієни виривають наші сни із м'ясом. А спати не можна, люлі не можна, бо там безпечніше, там тихо. Голосять дзвони, і тільки коли на ранок запалає шина сонця, замироточить холмська ікона Богоматері, і всі матрьошки покличуть своїх блудних синів додому, і ще цілі віки пратимуть їх закривавлений одяг. Миротворці, добровольці, контрактники, як не назви, все одно приречені. Ще вчора гралися в іграшкові солдатики, а сьогодні пакують речі. За собою тиху дорогу змотують, щоб не припала порохопилом. І біжать дощі за їхньою ротою, змивають сліди, не одне так ім'я втопилося. То все кулі низько літають, ніяк не ластівки. Я прошу, не годуйте їх з рук, хай летять собі з миром. Наче листя з дерев опадають підбиті листівки, а в землі так сиро. Ми у книгах зачитаних й досі пророцтв шукаємо, вкотре віримо, що не буде врага супостата, але лізуть і лізуть з потобіч кордону каїни, їм не вперше вбивати брата. А той брат ще вчора був кулеметником, загортав своє серце у лист від сина і доньки. Він повернеться ще, може, метеликом, у їх гарячі долоньки.